Привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Мар'яна і запрошую вас до перегляду мого нового відео. Це відео буде про запаси моєї шкарпеткової пряжі. По-перше, хочу вам усім щиро подякувати за вашу підтримку, за те, що ви підписались на мене, за перегляди моїх відео на YouTube, за ваші вподобайки, за ваші приємні коментарі, які надихають мене більше в'язати і знімати подальші відео. Сьогоднішнє відео, як ви бачите вже, буде про шкарпеткову пряжу. Але хочу вам сказати, що це не вся шкарпеткова пряжа, яку ви тут бачите. У мене є ще одна коробочка з шкарпетковою пряжею. Це абонемент від Opal, який прийшов мені у вересні. І я ще нічого з нього не в'язала, тому моточки ще цілі. І я вам це все покажу в кінці відео. І більш хочу подробно вам розказати про те, як підписатись на абонемент, що це таке. Все буде в кінці відео. Тож, дивіться відео до кінця. А зараз я хочу вам почати з такої недорогої чеської пряжі. Оце, напевно, чеська. Да, чеська. Виробник Чехія, тому що купляла я її в Чехії, але щось задумалась, можливо, <laughs> буває тут і німецьку пряжу продають, так що треба дуже добре дивитись, хто виробник. Це саме Supergarne Active, це чеський виробник. Це в нас шестинитка, 150 грам, 420 метрів. Так, ага, пише Made in Європа, але вироблено в Чехії. 75% Superwash шурвул, 25% поліамід. Ниточка пухленька, гарненька, мені вона подобається. З цієї ниточки я вже в'язала не тільки шкарпетки, навіть і шапку в'язала. М'якенька, ніжненька, подобається. Але, на жаль, показати її я вам не можу, тому що в мене її нема, я її віддала замовнику.
Стоїть вона в Чехії 168 корун. Ну, по крайній мірі, коли я купляла. Це було минулого року, вона стояла 168 корун. Трошечки, бачите, на неї <laughs> налипає, але так вона непоганенька пряжа. Ну, і не дуже дорога, така середненька. Середня ціна. Я думаю, що для шестинитки це недорого. Так, потім у мене йде Волнахіп без Socks, шестинитка. Ой, по цій шкарпетковій пряжі я забула вам сказати номер. Ну, це чорний звичайний номер 6599, партія у мене 433 67. Так, Волнахіп без Socks, це теж шестинитка. Хочеться мені з неї пов'язати. Вона така гарненькі кольори, пухленька. Це в нас виробник Чехія. Це я знаю, що Чехія, виробник Волнахіп, це Чехія, це 100%. Колір 7365, партія 01. 150 грам 420 метрів, 75% шерсть Superwash, 25% поліамід. Звичайна шкарпеткова пряжа. Цікаво, бо мені з неї пов'язати. Хочеться пов'язати, але поки що не знаю, коли я буду в'язати шкарпеточки. Так, далі. Далі у нас теж Волнахіп, без Socks, шестинитка, тільки інакший колір, і ціна цієї пряжі у Чехії 180 корун. Колір 7380, партія 01. Цікава, мені сподобалась пряжа, хай трошечки ще полежить. Так, далі у нас та сама Волнахіп без Socks, але це вже чотирьохниточка. Дешевша, ну тому, звичайно, що чотирьохнитка, вона ж дешевша, 109 корун, 7079 це в нас колір цієї ниточки і партія 64 59 48. 100 грам 420 метрів. Так само 75% супервош і 25% поліамід. Так. Далі, ну, я вам скажу, що вона така пухленька досить, як на чотирьохнитку, вона гарненька, не дуже тонка. А це в мене Волнахіп без Socks, теж чотирьохнитка, але <laughs> вона дуже тоненька. Я би сказала, що тут не 100 грам на 420 метрів, а цілих 550 метрів.
Так само Superwash 75%, 25% поліамід, шкарпеткова пряжа, 109 корун. Але якщо порівняти оці два моточки, подивіться. Бачите, вона одна й та сама назва, чотирьохнитка, все сходиться. По метражу так само все сходиться, 100 грам 420 метрів. Але ця синенька набагато тонша. Її прийдеться в'язати на двоєчці або додавати якийсь підмот. Так, ще в мене є така тут тонесенька Волна Hip Socks. Це вже однотонна, це вже не секційна пряжа. Колір дуже гарний, мені сподобався колір, але вона така тоненька. Ця ціна цієї ниточки 103 корони і колір 61 347. Тонесенька, дуже тонесенька. Це я замовляла на чеському сайті цю пряжу. Не бачила її, яка вона насправді, ну, дуже тоненька. Тож, або підмот, або, не знаю, дві ниточки, щось не дуже хочеться в'язати. Ну, побачу. Побачу, напевно, буду в'язати з підмотом. Вона така сильно тоненька і так само 100 грам 420 метрів. Superwash 75, поліаміду 25%. Тонесенька, що сказати. Далі у мене йде така ще гарна шкарпеткова пряжа. Я візьму обидві в руки. Це у нас Drops Nord Unicolor. Класні кольори. Там такі кольори цікаві, мені так подобається. Я вже в'язала з цієї ниточки шкарпетки. В'яжуться вони класно, я в'язала дві ниточки, товстенькі, тепленькі, але що мені не подобається, це що після стірки вона трошки сідає. Так що оце один такий трошки мінус, її треба прати вручну, її не можна стирати в пральній машині. Так, оце в нас колір червоний, номер 14, 50 грам 170 метрів. Склад тут 45% альпаки, 30% поліаміду і 25% шерсті. Ну, можна зв'язати такі шкарпетки, але треба добре їх берегти, стирати руками, ну таке. Побачу, чи я буду в'язати з підмотом, чи буду в'язати щось інше, може не шкарпетки з цієї пряжі, так як вона така пухленька, вона б підійшла і на шарф, і на шапку. Не знаю, чи вона не буде колотись на шапку. Ну, це треба ще провірити, ще не пробувала в'язати з такої ниточки шапку. І так, параметри такі самі, як у червоної цієї зеленої, а колір номер 19. Червоної я маю 4 моточки і зеленої 2. Побачимо, хай поки що лежить. І так, зараз я вам покажу чотирьохнитку від Регії. У мене залишились такі два моточки. Напевно, тому і залишились, що це чотирьохнитка. Якщо би була шестинитка, то, ну, звичайно, шестинитки вже нема, тому що я всю шестинитку, яку мала від Регії, я її зв'язала. Вона ниточка така досить і м'якенька, і шерстиста, мені подобається Регія. Це одна партія, Регія Сінсе 1949, 4 нитка, і одинаково лягають секції. Ну, бачите, шкарпетки будуть одинакові, просто різні кольори. Так, це у нас голубенький номер 01 256, 75% супервош, 25% поліамід, звичайна шкарпеткова пряжа, 100 грам, 420 метрів. Тут параметри такі самі, тільки колір у нас номер 03056. Я думаю, що ця пряжа в мене довго не залишиться, я пов'яжу з нею. Бо ця така нагадує зиму, сніжок. Я думаю, що я скоро буду з нею в'язати шкарпеточки. Так, далі. Далі в мене, скажете, це не шкарпеткова пряжа. Так, це Merino Extra Fine 120 від Schachenmayr. Так, виробник у нас це буде, я думаю, що Німеччина, але не бачу, де тут написано. Так, це 100% Superwash. Не бачу, щоб написано десь було, де вироблена пряжа, але я думаю, що в Німеччині. Колір 00102.
Чому я її віднесла до шкарпеткової пряжі? Тому що я хотіла зв'язати з неї шкарпеточки для сну. Тут 50 грам 120 метрів, у мене її два моточки. І я дуже мріяла собі зв'язати саме для себе шкарпеточки для сну. Але мені шкода з цієї пряжі в'язати шкарпетки. Хочеться зв'язати шапку. Але не знаю, хай поки полежить в шкарпетковій пряжі. Побачимо, може ще зв'яжу шкарпетки, подивлюсь. До речі, я забула вам сказати, хто виробник Регії. Регія в нас вироблена ця в Німеччині і ця теж в Німеччині. Обидві пряжі виготовлені в Німеччині. А Nord Drops – це всім знайома пряжа, виробник Перу. Так, далі в мене йде, оп, зараз, секундочку, я візьму пряжу, вона у мене впала і я її не можу дістати. Так, я собі трошечки допоможу в цьому і покажу вам, що в мене тут. Так, це теж не шкарпеткова пряжа, але я її підмотую до шкарпеткової пряжі, і коли хочеться зв'язати теплі шкарпеточки, або десь у мене якась є тоненька пряжа, то я її хочу використати, і я додаю цей кід мохер від Drops Kid Silk. Це у мене голубенький колір, 59-й. Тут 25 грам 210 метрів, 75% мохеру, 25% шовку, виробник Європа. Тут параметри такі самі, а колір 01 білий і сірий колір 10. Обожнюю такі підмоти з цим мохером, він ніжненький, він не кусає. Мені подобається. Так, далі ми переходимо до опалу. Так, це опал від шестинитка.
150 грам, 420 метрів, такий товстенький, звичайна шкарпеткова пряжа. Це я брала прямо на сайті від Opal з Німеччини. І ще ці два моточки теж брала. Брала ще зелений, з якого я зв'язала шапку. В попередньому відео я показувала цю шапочку. Червоний колір взяла. Не знаю, щось мені дуже сподобався червоний. Я взяла аж два моточки. Один чотирьохнитку і один шестинитка. Так, номера цих кольорів: чорний 5306, червоний шестинитка 7900 і червоний чотирьохнитка 5180. Ось такі запасики у мене. Так, і тепер, що залишилося в мене з весняної колекції від Абу, від Opal, Opal ABO. Залишилися в мене два таких моточки. О, дивіться, скільки я знаю, Opal ABO видає нову колекцію, виробляє, ну як, ставить для нас, для тих, хто підписаний, відправляє нам письмо 4 рази на рік. Це в березні, в травні, в вересні і в грудні. І у мене, перше, коли я підписалась на Opal, це було вже, по-моєму, влітку. Так, влітку. Це було в червні місяці, 26-го ця накладна. Тоді я взяла, підписалась і викупила цей абонемент. Кажуть, що якщо ви не хочете, то не обов'язково викупляти абонемент. Можна просто не заплатив і не прийшло. Але я не думаю, що вони вас зразу відпишуть. Не заплатили, значить, не взяли цю колекцію, пропустили, і на слідуючий місяць, якщо ви захочете, знову вам прийде лист на електронку, і якщо ви захочете, то викупите вже слідуючу колекцію. А що таке Opal ABO? Пояснюю. Це Виробник Opal випускає пряжу для проби, для тестування. Вони дають своїм там в'язальницям, своїм рукодільницям для тестування пряжу. 6 моточків випустили колекцію і дають 6 моточків дівчатам на тестування, чи по 6 моточків, і дивляться, яка пряжа їм сподобається, така буде входити в нову якусь їхню колекцію, яку вони розробляють. І цю колекцію можемо викупити і ми, звичайні рукодільниці, якщо ми підписані на Opal, на цей абонемент. Ссылку на підписку я вам поставлю в коментарі. Далі, що хочу сказати ще по цьому. Скажу вам ціну. Ціна 36 євро, 6 моточків. 14,30, 14,29 це пересилка з Німеччини в Чехію. Далі, плюс іще 21% налог треба заплатити. Це у мене вийшло 10 євро 57 центів. Всього за ці моточки з доставкою я заплатила 60 євро 91 цент, майже 61 євро. В принципі, якщо розділити на 6 моточків оцю ціну, то в Чехії звичайний моточок пряжі чотирьохнитки теж стоїть 10 євро плюс-мінус з пересилкою. Так що ціна виходить майже така сама, але це вже така колекція, яку ви не купите в звичайному магазині. Це тільки по підписці. Так що у мене залишились ось такі два цікаві кольори, які я ще не зв'язала, але хочеться пов'язати. Оце такий більш, мені кажеться, весняний колір, а це ще такий трошки зимній. Ну, хай трошечки ще полежать. Зараз я вам хочу показати нову колекцію від Opal ABO, яка мені прийшла, вона вже не така й дуже нова, тому що вона мені прийшла ще у вересні, але я ще з нею нічого не в'язала. Ось так. Це я вже трошечки дам на сторону, щоб помістилося в мене все. Накладну заберемо, але ці моточки я не буду забирати. Я хочу вам показати для порівняння. Бачите, які йдуть на ці етикеточки. Це весняна колекція, ось така етикетка.
А на осінній вже інакша, на вересневій, вже другий візерунок. Але так само чотирьохнитка, 100 грам, 425 метрів. Так само не написано номер, тому що на цій колекції немає номерів пряжі. І я вам хочу показати всі кольори. Такі цікаві кольори, Боже, я не знаю. Так хочеться пов'язати з нею. Якби ще часу вистачало, то, звичайно, можна би було пов'язати. Ось такі 6 моточків вересневої колекції мені прийшло. Так, тут так само, от бачите, щоб ви не казали, що я вас щось не так вам показую, або щось не те переплутала, або що. 25.09 була зроблена ця накладна, видана. Так само ціна 60 євро 91 цент з пересилкою за ці 6 моточків. Скільки буде коштувати пересилка в вашу країну, я не знаю. Це треба дивитись у них на сайті. Так я вам не скажу. Це я вам кажу, скільки заплатила я. Ну, подивіться, які цікаві кольори. Оцей такий гарний, такий. Хочеться його зв'язати зразу. Подивіться, які прекрасні кольори, правда? А це буде жакардик такий гарненький. Ну, я якщо зв'яжу якісь шкарпеточки, я буду вам обов'язково, ну, а я надію, що я зв'яжу, я буду вам обов'язково показувати, як ця пряжа лягла в шкарпеточках, як вона виглядає. Ой, подивіться, яка милість, яке чудо. Тут трошки теж є жакардику, але так небагатенько вроді би. Ну, покажу вам <laughs> результати в наступних відео, коли я буду вже в'язати ці шкарпеточки, може, зроблю для вас якісь підйомчики, або коли вже будуть готові, то я вам покажу, що в мене вийшло. Ось таке сьогоднішнє відео. Якщо є якісь питання по якійсь пряжі чи по абонементу, пишіть мені, з радістю відповім, може, я щось не договорила, щось не сказала. Звертайтесь, буду рада вам відповісти. Всього найкращого, до наступного відео. Здоров'я вам, миру, щоб не боліли ваші ручечки, щоб ви багато в'язали. І до зустрічі в наступному відео.